Мене звати Вітя Скалето. Я народився у Маріуполі. Оце я. Стою з батьками. З отим лісопедом у спідниці та дамським ровером. Гарні були часи, поки не прийшли тупуваті загарбники у лаптях. У лютому 2022 року довелось накивати п'ятами, переплисти Азовське море та по Дніпру дойти до Куйова.
Оно, отам чувак. Я його знаю. Займемо грошей та звалимо за кордон.
Так, дівчата до Польщі. Хлопці до ТЦК, діду, ви знятий з обліку, будете бус водити.
Ніколи в житті я не бачив такого файного міста, як Куйов. Воно було найчарівніше в світі.
Ти бачив? Оно кібертрак який.
До біса ті тролейбуси. В них тут паровози літають. Проте важко уявити щось більш огидне, ніж квартира, яку нам зняв батько за свою праву нірку. Він почав тяжко працювати вантажником на складі чавунних ляльок. Але грошей ледве вистачало на ліверну ковбасу та сплату комунальних послуг.
Чао какао. Буду пізно.
Минали дні та ночі. Я зростав та їв вже як бугай. Довелося потрохи підпрацьовувати з сином маминої подруги. Спочатку ми працювали, та нас ніхто не чіпав. Але менти почали співпрацювати з ТЦК, та все частіше доводилось бігати.
Ухилянти, ухилянти! Оточуй! Заходь зліва, підіймайте авіацію! Ей, ти на паркані! Показуй облікові документи, бо зараз яйця відстрелю.
Вітя, вибачай. Мамо наказали довго не грати.
Ну що, добігався? Ти з п'ятого класу у розшуку. Ломайте йому ноги, щоб не втік. Давай сміливіше, там півроку навчання, будеш у тилу. Мене відправили у 504-й авіаційний полк. Але літак не дали. Проте видали гранату.
Ну рассказывай, кто украл Ленина из мавзолея? И где вы прячете сало? Хлопці, та ви вчора як з Коломия перепили, то закусювали тим Леніним. Я попереджав, що то не хамон. И как же я теперь должен поступить, старая шельма? Слухай мене, і тюрма тебе не мине. Хлопці, а покладіть замість Леніна свого Путіна. Яка різниця, хто там лежатиме?
Надо зачистить балконы, ну!
Эй, нашли свой полуостров. Отступают! Двинули! За мной!
Эй, Скалетта, сюда!
Вони кажуть, що сюди іде підкріплення.
Так не пройти! Ну, похоже, мы нашли пулемет. Берегись! Кидай ее, мать твою-то! Давай гранату в...
Смерть ворогам!
Ой, я... Черт! Эй, Скалетта, ты там живой?
Частково.
Тогда вставай и пошли! Ничего себе!
Бери столько патронов, сколько унесешь. Вдруг больше не будет!
Сдохни! Пленные, видно, наверху.
Зачистить второй этаж! Скалетта, ведешь!
Дяденька, не стреляй.
Тамбовський вовк тобі, дяденька.
У меня заложник.
Розповіси про то Кобзону.
Ну, похоже, нам сюда. Пошли, значит.
Эй!
Черт! Сколько там этих ублюдков? А я тут крестиком вышиваю.
Скалетта, внутрь! Мы ж тут сдохнем! Видишь пулемет на балконе? К нему!
Автомобиль!
Это что, Янукович?
Автомобиль!
Не позорь мои седые волосы. Это Якубович.
Мы же можем выиграть автомобиль. Прикинь, нас по телевизору покажут. Точно. Передам привет всей Чукотке. Я к седьмому классу все буквы уже знал. Если что, легко отгадаю слово.
Что было первым? Яйцо или курица? Если не знаете, сдавайтесь. Кто не делал прививку от ящура, идут налево. Кого чипировали спутником, идут направо.